Всім привіт, друзі! Я сьогодні вам буду показувати, як строїти гарний будинок в тому городі моєму. Так, зараз я як построю будинок, що вообще. Так, реклама оперативна. Хто не ненавидить рекламу, то пишіть в коментарях. Так, заходимо в мій город, і ми тут бачимо вже аптеку. Це нам не потрібно, це я потім дострою. Я вам буду зараз показувати, як гарну квартиру строїти. Давайте спочатку беремо місце якесь, а зараз будемо строїти. Зараз почекайте, виберемо блок. Так, а тоді вже будемо строїти. Так, все, я вибрав такий блок. А може і змінити так, я і зміню. Або ні. Зараз я і зміню на гарний блок, гарний. Щоб він такий світився, все там таке було гарне. Отакий якийсь яскравий, білий. Інтересно, це не ті? Ні, не ті. Давайте строїти. Так. Спочатку давайте построїмо вот тут давайте. Зараз почекайте. Вот тут гарне місце. Вот тут самий раз. Самий раз. Вот тут самий раз. Давайте починаємо строїти. Для начала нам треба спочатку определитися, який буде именно будинок. Так що давайте отут. Давай буде на 10 блоків або ні, на 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І так буде кожний квадрат по 15 блоків. Якщо тут уже перший блок поставлен, то давайте ще 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Давайте тоді тут буде 10, а так 15 буде. Давайте так. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, ну, ё-моё, 14 і 15. Так що, а тепер тут застраюємо все. І ми зараз оце все будемо піднімати все. Як говориться, квартира така буде. Зараз ще розберемося. Вот така у нас платформа з вами вийшла спочатку. І спочатку давайте тут закріплемо дверку таку. Вот таку прям аж. Жителей уберемо. Так, давайте ступеньку із кирпичів будемо і будемо піднімати знову на таких блоків. Так, по 15 блоків буде у нас. З тої сторони 10. І з тої теж 10. <clears throat> Так що все буде по 15. І по 10 теж. Так, уже отака уже квартира підходить. Як вам? Підходить вам? Ну так, мені теж. Так. Дивіться тепер, що ми робимо. Що ми робимо? Ми спочатку ми повинні викопати землю, а именно лопатой, а чим ще копати? Ми зараз викопаємо землю лопатою. І ми будемо це ще нічкою строїти, так що не переживайте. Я професіональний строитель, так що я можу вас навчити навіть строїти. Отак от. Якщо хочете повторити за мною, я отак от викапую землю. Я вже викапую таку землю я викапую. І отаку от землю. Зараз ми це все викопаємо. І давайте буде підлога із камня. Кам'яна підлога. Ну, у мене вже була із камня, ладно, із досок. Буде із досок. Я думав поміняти. Поміняти я думав. А то, що не можу поміняти, то що тому вже нічка вечеріє. Вечеріє, а ми ще до сих пор строїмо. Так що переходьте на мій канал. Я знімав всі відео в Мілка Людмилка, так що можете перейти на мій канал. Так, а тепер ми отут застраюємо, ну, такою блоскою, доскою, то есть.
Застраюємо оце все доскою. Ну і зараз піде движуха. Отака движуха буде. І якщо ви хтось живе із вас в квартирі, напишіть в коментарів, на якому поверсі. І зараз я оце вистраюю, вистраюю, вистраюю. Ми вистраюємо вже таку підлогу. І зараз ми будемо тут робити комнатки, все таке проче діла. Ну так. То есть, як говориться, менше розговору, більше діла, так що все буде по порядку. А тепер ми, дивіться, що ми робимо. Дивіться, що ми робимо. Ми спочатку вистраюємо от таке, щоб велика комната. Ну, не така велика була, то. Ну так. А тепер саме сложне це поставити якось гарну драбинку. Ну, в принципі, ви б скажете, не також і сложно. Ну ні, друзі, трошечки це сложно поставити, щоб не врізається будинків було. Дивіться, які я хочу окна зробити. Зараз я скажу, який колір буде колір цих окон буде. Ну, давайте тоді оцей. Оцей гарний. Оцей гарний. Так. Отаких окнів можна зробити. Отаких окнів можна зробити. Отакі. Я такі люблю окна робити. Хто теж любить окна такі робити, ставте лайк. Ми вже довольно вже застроїлись з вами. Ага, уже минути йдуть, минути йдуть, а це тільки половина. Ну, дивіться, іще це не так все просто. Дивіться, іще ми можемо зробити раз вікно. Спочатку це вікно ми зробимо отаке, потім ставимо вот так от. Ми спочатку тут робимо отаке. Тепер ставимо, або ні, не так, не так, не так. Зараз отак. І оце все закріпляємо. Так що пользуйтесь. Ого, дивіться, як у нас уже гарно виходить. Офигеть возможно. Так, тут можна теж вікно додати отаке, як я вам показував. Це таке вікно можна додати. Воно і так і гарне, і воно так і буде рахуватися. Воно гарно так рахується з таким кольором.
Розумієте? У мене трошечки Майнкрафт лагає, ну що зробити? Три блока, скільки я там на два строїв. Значить, на один блок менше. Представляєте, друзі. Дивіться, уже як гарно виходить це все. Ви просто не повірите, як це гарно виходить. Я вообще, ми, мабуть, наберемо так 100 тисяч підписників, або може і мільйон. І я вам буду так знімати, знімати, знімати. Кожне відео буде з просмотрами. І це буде мене радувати, якщо буде 200 тисяч просмотрів. Офигеть буде. Ну так, ми крутіше з вами станемо. І я закачав таку програму, щоб вам знімати відео. Коротше, все так. Уже ми, дивіться, як ми за одну нічку вже такі чудеса построїли, друзі, офигеть! А, дивіться, я професіональний строитель, так що можна що угодно построїти. Я такі крутезні дома строю. І я можу це знімати на відео. Я соединю два в одному. Строїти і то есть, строїти дома і знімати це на відео. Як вам ідея, пишіть в коментарях. Скільки вам уже там сказав, пишіть в коментарі. Ха. Так, а тут теж окна не забуваємо зробити. Я навіть сказав би більше окон. Щоб просторний будинок був, щоб не задержувати прямо аж відео. Ми прямо ж будемо два поверха строїти. Так що, два поверха. Це дуже гарно. Вау, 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 вау. Ти дивіться, дивіться, що виходить. Ну, дивіться на ту красу. Ну, просто, ну не краса же, а. І оце я такий уже будинок я построїв. Тут уже так багато окон, окін, то есть. Вікон. Так. І тут зараз буду ще двері строїти. Отак от. Отак от я буду двері строїти. Отакі будуть коричневі двері, як в обичних квартирах. Отакі.
Отакі. Короче, оце зараз ми уберемо. І на оце перемістимо от сюди. Так, що сьогодні вже лопату убираємо і ставимо окна. Це саме головне, друзі. Не забувайте про окна, а то буду вас продувати там в Майнкрафті. Ну, і мене теж. Так, а то все я роблю на планшеті, просто я не привикший. І якщо щось буде, то не розстраюйтесь. Так, вже так багато окін я зробив. Дивіться. Вікон. Блін, а я путаюся. Так, вікна вже піднімають нам настрій, тому що воно дуже гарне. Так, в комнатах іще розберемося. В комнатах я можу іще буду знімати якось. В комнатах я можу ще зняти відео в комнатах. О, ми поки з вами строїли, вже і розсвіт починається тут. А так що не переживайте. Так, поздравляйте, ми вже будемо строїти другий поверх. В другий поверх. А по чеському це буде друге патро. І ще я весь чеський не вивчив. Та нічого. Так. Ми тут вистраюємо так, знову доски. Знову доски і будуть знову другі комнатки. Тоже дуже гарні. Так що дуже гарні вже окна робляться. Ви просто подивіться на ту красу, ой-моє. Мене зараз тошнить від тої краси. Офигеть, як тут гарно. Ну, і зараз то ми знову будемо строїти, як було, або як по-другому. То есть, уже ми багато минут, скільки ми там минут строїмо, вже 14 минут строїмо будинок. А я вообще за неділю строїв, так що я вам стараюся трошечки быстро ускориться, трошечки стараюся. Так, тут на три блока ні. Так, хай так буде. І дивіться, вже другий поверх. Другий поверх. Ну навіщо нам ще третій поверх, якщо час біжить швидко.
Ми почти з вами півгодини строїмо, почти півгодини. Ну, якщо багато годин строїти, то тоді воно дуже гарно буде. А якщо мало, то так собі. Вот так от. Вау, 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 вау. Осторожно. А, хай буде так. О, от зараз трошечки звук включу. І тут ми ще будемо знову робити такі окна. Так що от такі от окна. Як було, то есть. Як було, друзі, все як було. Ой, ё-моё, я тут не так построїв. Я тут промазав трошечки случайно. Так, і я і ще строю такі гарні окна, що вау, буде. Мабуть, в кінці відео, коли построїмо ми це все, буде просто вау. Ну, уже і зараз вау. Так, зараз у нас іде ремонтна конструкція. Не входіть сюди. Тут ремонтна конструкція йде. І ще б крана не хватало. Так, друзі? Ну, поки оце все строю кран, навіщо нам треба? Ну, ми ж не оригінальний Майнкрафт граємо, обычный. Ми граємо Майнкрафт. Так що оце ми все робимо, все робимо і все зробимо. Так, ми будемо строїти остановки в метрах. Перші остановки, другі остановки. Так що я все буду старатися все дуже швидко робити діло. Так що я роблю не стілсом, а пальчиком. А навіщо стілсом ще чаще буде? Для стілса можна так. Вау, а дивіться, який коридорчик тут, дорожка і квартири. Який гарний коридорчик тут получається. Вау! Просто вау. Скажіть теж вау в коментарях. А то. Так, ага. Ми от це застраємо. Отут робимо пустоту. Пустоту. Потому що як ми в першому іще в ролику я тільки що казав, уже на 15 блоків ми ставили.
Ну так, і ми вже продвижились тим будинком. Мабуть, я буду круче мого друга. Я надіюся. Він строїть так швидко, що капець. Ну, у мене зато не швидко, ну зато гарно виходить. Дивіться. Скільки минут ми вже з вами строїмо. Ого! Тут ми тут строїмо. Ми тут строїмо такий гарний будинок, що вообще. Тут не обращайте увагу там. Не обращайте увагу, це бабуся. Не обращайте. А продовжимо ще строительство нашого дому. Ми тільки. Я вже 150 років строю, блін. Оці стекла. Наконец-то я вже достроїв ті стекла. Ну от, просто дивіться на ту красоту, ё-моё. Так, другий поверх ми теж робимо. Робимо ми теж другий поверх. Тут два окна, то два окна тут. І тут все таке гарне розпоряджено. Уже 20 минут ми строїмо. Друзі, друзі, час, час, час іде, час іде. Почти півгодини строїмо з вами. Так що і ще хотів вам сказати, що ми вже дуже гарно з вами вистроїлися. Тобто построїли. Ми вже другий поверх, ми вже потихеньку закінчуємо. Нам уже це вийшло построїти мінімум 20 минут. Нам ще треба і мебель строїти, і ви представляєте, скільки треба часу строїти. Тяжко, тяжко, дуже тяжко строїти. Для вас це легко дивитися відео, а у мене вже пальці болять. Так що це не так просто, друзі, як ви думали. Я отут знімаю вже дуже багато днів, дуже. Десь мінімум місяць. Так що так. От такий уже будинок получається.
Можу сняти іще мебель, от я вже впереду не знаю. Впереду я вже не знаю. Друзі, пишіть в коментарях. В коментарях. Показувати вам відео, як я розкладую мебель, або ні. А то я сам не знаю, як ви захочете. Це я лишаю на вас вопрос. Щоб ви відповіли мені цей вопрос. Це дуже важливий вопрос. Це дуже важливий вопрос. Так. А то я не знаю, як ви там хочете. Можу я зняти з мебелью, як я строю там, мебель переміщаю в тому будинку, або просто уже другу квартиру, або другий магазин. Або метро, або больницю. Коротше, все строїти. Міг я б вам запитати? Напишіть в коментарі, якщо не, то не. У кого більше не або да. Так, і я це все побачу, роздісню і потім скажу. Якщо більше да, то я показую, як я строю мебель, постраю мебель в будинку. А якщо там буде більше не, то я не буду знімати відео, як я строю будинку. Я просто сам лично построю мебель, а далі з вами другий будинок. Добре? Так що пишіть це в коментарях. З вами був Діма. Тобто, ви на каналі були Їжачок або Конетія, я ще не придумав названня. І всім до побачення!